Ось ці звернення колаборантів і спроби виходити на зв'язок з нашими спецслужбами – це наслідок чого, якого процесу? І е, фактично, знаєте, виникає, виникає питання, кому ці колаборанти потрібні? Ну, нам навряд, Росії, бачимо теж.
Ну, нам потрібні колаборанти. Тобто, дивіться, Росії, очевидно, вони ні, тому що територія буде наша, ми звільнимо ці території, а нам ці колаборанти потрібні щонайменше зараз, для того, щоб зменшити кількість е, ну, загинувших наших воїнів під час звільнення цих територій. Станом на сьогодні колаборанти, тобто люди, які перейшли на ту сторону е, у своїй діяльності замість евакуюватися, от розуміють, що їм доведеться або тепер з окупантами відступати разом до Росії, що вони навряд чи хочуть, хочуть жити далі в Україні, от, або співпрацювати з Україною, і тоді виникає питання їхньої ціни, ціни відкупу, ціна, ціни, за які вони змиють свою е, кров е, на ну, свої, свої злодіяння від того, що вони перейшли на співпрацю із окупантом. І, і власне, спецслужби можуть їм запропонувати подібні речі, зокрема, наприклад, ці, як правило, колаборанти, що співпрацюють з окупантами, знають більше інформації, часто унікальну інформацію мають про те, де знаходяться склади, військові частини, штаби, де розташовані різні військові, власне, техніка військових, тобто де розташовані зброя і так далі. І все це дозволяє нашим Збройним силам у співпраці зі спецслужбами зробити гарні влучення, ліквідувати їм поставку боєприпасів, знищити особовий склад окупантів, знищити фактично самого окупанта. І, звичайно, це цінна інформація, і виходить, що колаборанти, яких ворог менше підозрює у е, тому, що вони працюють на Україну, вони там, правда, підозрюють усе цивільне населення, і всіх, і вся підозрюють, але все-таки колаборанти – це ті люди, які з ними співпрацюють, о, це в їхніх очах це зрадники, що зрадили Україну, а ці зрадники можуть виявлятися тепер станом на сьогодні подвійними агентами. Тобто працювати одночасно і на Росію, і на Україну. Ну і зрозуміло, що наші спецслужби за умов хороших вмінь могли би використовувати подібних людей о, для того, щоб домагатися, власне, військового результату. Тому предмет для розмови існує.
Пане Олександре, ми знаємо таких, скажімо, публічних колаборантів, да, на, на кшталт Сальдо, Стремоусова, там того самого Ковальова, але як багато тих, хто залишається в тіні, які там на широкий загал не, невідомі, і де найбільше, у яких окупованих е, тимчасово областях е, саме таких людей, які пішли на співпрацю із ворогом?
Ну, усюди їх мало, усюди їх, є їх невеличка кількість у кожній громаді цих колаборантів. Загалом мій моніторинг по окупованих громадах показує, що більшість е, лідерів різноманітної діяльності, лідерів різноманітних процесів, вони виїхали або відмовилися від співпраці із окупантами, але тим не менше існує певна частина директорів шкіл, фермерів, керівників підприємств, завідувачів дитячих садочків, керівників різноманітних відділів, управлінь, департамент, різноманітних органів місцевої самоврядування державної влади, певна кількість поліцейських, певна кількість пожежників. Тобто усюди потрошки, в кожній сфері життєдіяльності ми усюди потрошки знаходимо, як то кажуть, в сім'ї не без виродка. Виродки є всюди, і всюди майже в кожній сфері знаходяться серед вчителів, лікарів, і серед поліцейських, і серед, ну, власне, суддів, і серед працівників прокуратури, і серед працівників бізнесу, і серед базарів. Усюди серед керівного складу знаходиться потрошки людей, які, власне, пішли на співпрацю з окупантом і організовують процеси життєдіяльності, власне, допомагають їм контролювати або влагоджувати справи на території. Частина з них виправдовується тим, що ну, на місці залишилось населення, і вони просто допомагають населенню, незалежно допомагають людям, незалежно від того, це окупанти чи це хто-небудь інший, що вони виправдовують себе, що їхня задача бути там, де люди, а людей дійсно багато залишилося на окупованій території, і, власне, ці люди чекають звільнення від Збройних сил. Багато людей, які на окупованій території, чекають, коли їхні території будуть звільнені, і багато, відповідно, колаборантів виправдовують себе тим, що вони просто залишилися з людьми, от для того, щоб допомагати, обслуговувати і захищати людей. Частково це десь правда, але в більшості випадків я вважаю, що це просто зрадники, які допомагають окупанту налагодити процеси життєдіяльності у громадах і таким чином себе, себе там добре і комфортно відчувають окупаційні російські війська.
А як давно почався ось цей процес, скажімо, пошуку виходу із ситуації, дзвінків до, умовно кажучи, намагань зв'язатися із спецслужбами? І, і чому? Ну, тобто, чому він почався саме зараз, якщо він почався зараз?
Насправді, дивіться, зараз він просто посилився. Насправді процес почався від самих перших днів. Ми це бачили на Київщині, на Чернігівщині, ми це бачили на Харківщині. Тобто з перших днів окупації на території окупованих знаходяться люди, які, у яких не було в планах бути на окупа-, на окупованих територіях, які так чи інакше з різних причин опинилися під окупантом, і вони, власне, виходять на зв'язок із Україною і, і пропонують допомогу у зв'язку з тим, що вони і так уже там є, вони на є різних посадах. Окупанти просять залишатися часто на цих посадах для того, щоб забезпечити життєдіяльність цієї окупованої території. І таким чином у них в руках опиняється різноманітна інформація, відомості, які можуть бути цінні для України. І така, власне, тенденція зв'язку з цими людьми на окупованих територіях, вона була від першого дня дві тисячі чотирнадцятого року і, звичайно, продовжилася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але е, тут є загострення, як то кажуть, посилення виходу таких людей на окупованих територіях на зв'язок із нашими спецслужбами і збройними силами, контррозвідкою, розвідкою і так далі, силами спротиву, пов'язано все-таки із звільненням території. Тобто одна справа, коли ми багато місяців підряд говорили про те, що території, які окуповані, будуть звільнені, зовсім інша справа, коли два міста, які входять у сотку найбільших міст України, це Куп'янськ, Ізюм, та величезна кількість населених пунктів, власне, звільнені, прямо звільнені нашими збройними силами. Це, звичайно, підштовхує до думки, до е, позиції про те, щоб, власне, думати про те, що наші збройні сили наступають і як собі, власне, треба правильно себе вести.
Якщо ми говоримо про м, наші території не окуповані, але, умовно кажучи, регіони, які знаходяться ближче до фронту, до прикладу, Одеська область, Миколаївська, території Дніпропетровської області, Запорізької, тобто якщо ми говоримо про м, територію, яка не окупована, як багато там потенційних колаборантів, скажімо так, чи такі дані ми можемо отримати, дізнатися?
Ну, нещодавно в українському суспільстві, власне, журналісти виколупали, ваші колеги, да? Журналісти виколупали заступника судді Верховного суду, от, і розгорівся скандал про те, що він там потенційний е, колаборант, зрадник, громадянин Російської Федерації. Ну, тобто це відомий зараз на цьому тижні випадок, коли журналісти знайшли російського агента, потенційного зрадника, потенційного колаборанта. Власне, тут одне виникає питання, окрім подяки журналістам. От, може нарешті журналісти займуться журналістською роботою, а спецслужби спецслужбістською роботою. Тобто, насправді, системно наші спецслужби мали би, ну, як то кажуть, трясти, витрясати, перевіряти, от, знаходити, власне, цих людей, а журналісти мали би все-таки зайнятися іншою роботою. А то в нас виходить, що, як то кажуть, волонтери армію забезпечували тоді, коли це мали би робити, ну, власне, підрозділи, ну, Збройних сил і міністерств. Так, журналісти в нас агентів вишуковують тоді, коли це має робити спецслужби, от, ну і так далі. Тобто, все ж таки, ну, таких зрадників, на жаль, багато потенційних, агентів завербованих, колаборантів, е, як то кажуть, консерв законсервованих, які чекають, коли прийде Путін на інші землі для того, щоб ну, вскритися. І таких багато, на жаль, людей. І, звичайно, спецслужби мали би посилити цю роботу, бо, на жаль, поки що, як я вже зазначив, успіхи у журналістів більші, ніж у спецслужб. Або у спецслужб ці успіхи є, але вони нам забувають про це поінформувати. Тоді бажано їм про це вскривати, показувати, от, наголошувати, ну, щоб створювали нам позитивний настрій, як останні два тижні спонсором позитивного настрою українців являються Збройні сили.
Бачите, єднання в усьому, навіть в перебиранні.